У селищі Карнаухівка урочисто відкрили пам'ятний знак на честь жителів громади, які віддали життя за незалежність і свободу України. На меморіальному стенді 13 світлин, 13 життів, відданих за свободу, за кожного з нас. Це наші земляки, карнаухівчани, чиї імена назавжди вписані в історію громади та країни. Пам'ятний захід об'єднав родини загиблих воїнів, жителів Карнаухівки, представників духовенства, місцевої влади та військових.
Шановні мешканці Карнаухівки, ми повинні робити все для того, щоб пам'ять про наших героїв, які віддали життя за кожного з нас, за нашу країну, за наше місто, за Карнаухівку, щоб вона завжди зберігалась, зберігалась для майбутніх поколінь. Це наші герої, які віддали життя за кожного з нас, завдяки яким ми можемо жити на своїй українській землі. Вічна пам'ять нашим героям, вічна шана, шана батькам, які виховали таких синів, справжніх патріотів своєї країни. І вони будуть завжди прикладом для наших молодих людей, як треба любити свою країну. Вічна пам'ять нашим героям.
У спільній молитві вшанували пам'ять полеглих захисників. Для згуртованої громади Карнаухівки кожна втрата – це глибокий спільний біль. Кожен портрет на стенді – це історія мужності, самопожертви та нескореного духу.
Хочу сказати велику подяку нашому городу, що допомогли нам зробити стенд наших хлопців, синів, чоловіків. Що тепер кожна мати, кожна жінка, кожна дитина може прийти, принести квіти, поговорити, поспілкуватися, чи їм поклонитися, поблагодарити за те, що ми живемо на цій землі.
Велика вдячність місту за підтримку і всім, хто сьогодні вшанує пам'ять загиблих синів України. Мій син теж загинув, він теж карнауковець. Він самий перший, бо він самий перший з Карнаухівки ще в 2014 році загинув, захищаючи рідну землю.
Не маємо права забувати, якою ціною здобувається мир і майбутнє нашої країни, і зобов'язані робити все, аби передати пам'ять про героїв наступним поколінням.